All you need is love. Unicorn. Все, що нам треба, це кохання. А юнікорн, до чого він тут? До того, що це намалювала і написала моя донька. Коли вона була маленька, рочків сім, вона попросила, щоб їй купили фарби на день народження. І намалювала це на паркані. Хтось мені сказав із подружок, що, може, треба було з того боку намалювати, не в саду. Але я вважаю, що саме тут. І кожен день, коли ми виїжджаємо з саду, ми маємо пам'ятати, що все, що нам треба, це тільки кохання. А юнікорн – це про те, що життя наше ділиться на дві частини. Коли ми ще віримо в однорога, і ту частину, коли ми вже впевнено знаємо, що його не існує. Перша частина – це дитинство, друга частина – це доросле життя, коли ми покладаємося тільки на себе і робимо казку тільки своїми руками. Дома, в саду, на роботі, де завгодно. Але ми все створюємо своїми руками. Про це каже Юнікорн. Ну, а вічні великі Бітлз, саме тому і великі, і тому і вічні, що вони залишили нам цю фразу «All you need is love». Все, що нам треба, це тільки кохання. Пам'ятаємо про це. Про що цей мій сьогоднішній блог? Я ще трошки не знаю, але спробую зараз щось придумати. І так я показую частину саду, де, куди я ніколи нікого не запрошую. Е, тому що вона ніяк не сформується в щось таке красиве і корисне. Цього року отут в бадьї у мене росли перці. І це був експеримент, і цей експеримент був вдалий. Це з епіцентру будівельна така баддя. П'ять рослин вмістилося тут. Заввишки вони були сантиметрів по сімдесят, може до метра. Плодоносили дуже-дуже-дуже гарно. Чому? Тому що вода була в достатку, вона стоїть в такій самій бадді поруч. Зараз я її покажу, може.
Там, де росли перці, ми зробили дірки для того, щоб залишок води виходив назовні. І е, все було гаразд. Е, ще раз кажу, експеримент вдалий, більше я перці для власного споживання в ґрунт не саджаю. А ось це невдалий експеримент. Сюди я посадила малину, тому що на той момент, коли я її прибирала з місця, де було будівництво, не було іншого вільного клаптика землі, то це вона тут загинула. Дякуючи Богу, я ще в одному місці її скопіювала, і там вона вижила. Чому вона тут загинула? Тому що я роб-, зробила те, чого робити не слід. Не раджу я вам цього робити. Я дуже не люблю е, чорну тканину, якою накривають землю від бур'янів. І зверху ще посипають його е, корою. Е, тому що земля не дихає, рослина не дихає. Я поклала е, оцей шланг крапельного поливу і думала, що мені буде достатньо там вологи, і все буде гаразд, і я цією тканиною уб'ю двох зайців, я приберу велику кількість бур'янів, з якими я тут боролася, боролася, ніяк не могла їх побороти. Бур'яни то я прибрала, але малину разом з ними. Отже, в садівництві я не люблю цю тканину і ніколи її ніде не кладу. Ця будка для собаки стоїть порожня, і ще одна стоїть порожня, тому що мій собака сказав, що я можу жити в цій будці самостійно, а він буде жити на дивані, йому так зручніше. Він мені це пояснював протягом року, і я здалася. І потім я побачила переваги життя мого собаки на дивані. До речі, оце мангольд, класна рослина, раджу. Я полінувалася купити е, насіннячко з жовтим стеблом і помаранчевим, а тільки з червоним купила. І наступного року я зроблю і жовтий, і помаранчевий поруч кущ, я все, що буде все гаразд, тому що виглядає декоративно. Сьогодні у нас вже майже листопад, ще трошки і буде листопад пару днів. Вже було, були приморозки серйозні. Мангольд тримає до свою красу до мінусових температур, серйозного мінусу. Він витримує приморозки ночні. І навіть якщо його видерти з корінням і посадити в горщик в зимовий сад, то він буде вас, вам корисний і там, якщо у вас є, чи на балкон, якщо є така змога. І будете варити собі борщ замість, замість буряка. Але присмак є трошки такий більш різкий, ніж у буряка. Ну, На безриб'ї і рак, щука. Так, так що з собакою? Собака на дивані е, має переваги в тому сенсі, що вона не риє на городі ями відразу. У неї зникає таке бажання, а ями вона риє, тому що вона сумує за вами, коли ви е, кудись зникаєте з її поля зору. Отже, особливо у вівчарки німецької, у неї є така особливість, вона вас має тримати в своєму полі зору, ви її стадо. І для неї це важливо. Отже, якщо ви згодні їй віддати свій диван, то віддавайте. Так, а ось плющ на заборі, металевий паркан, на якому нічого не росте і хочеться його прикрити. І ще й північ, південна сторона, пекло. І ось, пожалуйста, будь ласка, плющ витримує, я вже не знаю, який там плюс, скільки градусів на цій сковорідці, але він витримує це і закриває красу металевого паркану. Але треба йому зробити сітку, щоб він якось міг лазити, підніматися вгору. Класна рослина. О, осіння божи... осіннє божевілля, моя любов. Я так люблю шурхіт цієї листви, ходити буцати її ногами, лист магнолії. Я не збираю його поки що, він сухий, поки нема дощів, я його трошечки пізніше перетягну і накрию клумби, рослини на зиму. Нехай воно там лежить і перепріває, і трошечки гріє землю. А навесні буде сила, швиденько все це прибереться. Я це робила в тому році, залишала лист на землі і зроблю в цьому році. Мені це сподобалось. Хоста Print of War, картина війни. Навесні має дійсно картину на листя, на листі, на яку хочеться дивитись і дивитись, і не можна надивитись. Красива картина. Але е, потім ця картина влітку зникає. А навесні ось таке гофроване по краю листячко і такий сочний, я б сказала, жовтий колір. Вона ще молода, тому листя небагато, невибаглива.
У мене в саду немає осінніх квітів, починаючи з гладіолусів, айстр, чорнобривців, хризантем. Все, що нагадує про осінь, все, що діти дарують вчителям в школі і несуть з собою в школу першого вересня. На мене це навіває якийсь сум. І не тільки у дітей, а і у вчителів, скажу я вам, залишається на все життя оце таке передчуття, це тремтіння таке, недобре тремтіння, яке нам не потрібно. Передчуття першого вересня. Отже, щось наша українська школа, тягнучи ще з радянської школи, має таке порочне дуже, що саме викликає оці нервові відчуття, оце здригання. Тому я не саджаю квіти, які нагадують мені школу. Хоча ті, хто мене знають, знають, що я легко пройшла свій шлях, працюючи в школі багато десятків, пару десятків років так точно. Мені подобалось працювати з дітьми, я їх любила, я люблю і зараз. Я люблю вчителів. Я вважаю, що наші вчителі і врачі, медики найкращі. Ну, тому що вони творчі і тому що вони вміють працювати як коні. Але сама система порочна. І саме ковід, починаючи з ковіда, дав Бог нам шанс зруйнувати цю систему. І навіть я і не, не думала, що так станеться, що розпустити дітей по всіх краях і світах, щоб вони побачили інші системи і в Німеччині, і в Англії, і в Америці, і повчилися в тих школах. І якщо ви мені довіряєте, то я раджу батькам, як би їх е, не залякували вчителі, на яких давлять зверху, е, просто звільнити своїх дітей, будь-що буде, звільнити від української школи на певний час, поки вони за кордоном, і дати змогу дітям насолоджуватись іншими системами шкільними, робити проекти, які там задають, і так далі, і так далі. Але Не перев... не, не нагружати на них. Перша половина дня ти вчишся в іноземній школі, а друга половина дня ти вчишся в українській школі. Ну, це ж не концтабір, це діти. Отже, нехай вони живуть повноцінним життям і вчаться в тій школі, на тій землі, де вони зараз знаходяться. Ну, а українську систему шкільну, як її можна вилікувати? Ну, тільки цьому больному хворому треба дати вмерти. Просто вмерти, а потім народитися, як феніксу заново. Але все, що стоїть над вчителем, треба, щоб воно вмерло назавжди. Всі ці перевіряючі, всі інституції і так далі. На вчителі має це, ця система зупинитися. Тільки учень і вчитель, ну і батьки, певно ж. Якщо дитину, дитину десь образив вчитель, то не треба робити оці системи модні зараз захисту дітей від вчителя чи захисту вчителя від дітей. А просто, якщо образили вашу дитину, то краще батькові, ну, якщо він у вас психічно не хворий, а нормальний, то прийти до вчителя, поговорити, поспілкуватися. І я вам скажу по секрету, у кожного вчителя, і у мене теж був такий батько, який один раз назавжди мені пояснив, що дитину не треба перегибати, що це та палка, яка може хруснути. І я більше не хотіла цього батька бачити, тому я цю дитину обходила і робила все так, щоб якось виправити становище і знайти, прийти до консенсусу. Не треба істерити мамі, а так спокійно батько має підійти до вчителя і сказати, що це моя дитина, і я ставлю ось такі умови. І вчитель все зрозуміє, ми всі розумні люди. Ну, це в самому крайньому випадку, в самому-самому. А взагалі-то все має бути спокійно і добро, по-доброму. Так, а оце цікава рослина пасконник. На українській мові я з'ясувала, що це називається сідач конопляний. Він е, має сорт чоклад, чоклад, шоколад, але я його посадила в суцільній темряві, тому листя зелене. Взагалі-то листя у нього аж синє. Але він е, любить воду, тому опускає листячко своє, тому я його пересадила в тінь. Е, сідач конопляний, коноплі собачі, конопельник. Отакі назви ми маємо для цієї рослини.
Вона рослина така скромна, не вирви око, але саме скромністю своєю вона мені і подобається. Є ще рожевий сідач, він високий, росте і квітує влітку, а цей ось вже ближче до листопада. Привіт, мій коханий птах. До речі, маю зізнатися, мій білий павич загинув трагічно, і я більше про це не хочу говорити і не скажу, як він загинув, але це мене, мені дуже болить. Тому я й не знімала ніяких роликів. Так, світло закінчилося, рух води на цьому теж закінчився, тихо в саду. Мені приходиться накладати звук, тому що мій мікрофон не працює, не можу я з ним ніяк потоваришувати. Отже, звуки, справжні звуки саду поки передати не можу. Може, пізніше. Отакі кулі, які від, в які дивляться павліни. Вони трошки альфонси, а дівчатка справжні пави, е, пані. Їм треба весь час дивитися в дзеркала і бачити своє відображення. Ну, це їх така особливість, тому всюду, всюди по саду у мене дзеркала і ось такі кулі. Вони сідають біля них і можуть довго сидіти і дивитися на своє зображення. І тоді вони не лізуть на машини і не дивляться в скло машини. Ну і не своїми брудними лапами не роблять шкоду. А оце е, моя улюблениця сосна, називається е, золотий, е, золотий, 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 о, господі, Gold Luck, Gold Lux. Lux – це така риба. <laughs> Боже, я вже форель, золота форель. Красива сосна, вона жовта весь час. Зеленого кольору не набуває. Якщо вам десь трапиться її купити, раджу. Це справжня прикраса для сада.
Доріжки. Перекладена одна доріжка, заростає травою. Поруч було, було дві доріжки. Одна складена з каменю, з плит, а друга з каменю, з піщаника. І на якомусь етапі це влаштовувала, а потім починає дратувати. То доріжка з каменю була видрана і засіяна травою. Знов таки листя, все це прибереться згодом за допомогою газонокосарки. А поки можна ходити і шуркотіти. Таких днів небагато протягом року. І це справжнє свято в саду, коли сухе листя у вас під ногами. Золоті фарби на гортензіях. До речі, мене запитували гортензія Вімс Ред, чи набуває її листя з червоного кольору. Запитання було задано влітку, і я не могла на нього відповісти, тому що я якось не спостерігала за нею. А зараз завдяки запитанню я поспостерігала і скажу вам, що Вімс Ред набувала, колір листя набував дійсно такого насиченого помаранчевого кольору. Зараз воно вже осипається, і я його не зняла, але це було красиво. І тільки вона, саме ця гортензія, набуває, е, має таке листя восени. Вімс Ред. Рододендрон листопадний набуває червоного кольору листя, має червоного, червоне листя. Мені подобається. Де я, там і мої птахи. Вони ходять за мною і думають, що я дам їм горіхи. А ось це моя улюблениця. Я її знімала тижня два тому. Амнезія, троянда Амнезія тримає от ось вже два тижні свою, свою квітку. Барбариси красиві восени. Ну, це всім відомо.
Взагалі-то у мене в саду дуже багато всяких цяцьок. Я б назвала це циганський тюнінг. Воно заважає. Воно заважає, але для мене це необхідність, тому що у мене і кури, і павліни, вони ходять, і я ставлю їм такі перепони, і якось вони розуміють, для чого це стоїть. Що підійшовши до цієї цяцьки, треба зупинитися. Деякі цяцьки у мене для того, щоб вони зупиняли шланг, коли я тягну його за собою влітку, і він ламає рослини. То арматура зупиняє на поворотах рух шланга і зберігає рослину. А для того, щоб не наштерхнутися на арматуру, я зверху прикриваю її якоюсь цяцькою. Тут знову листя, все це змітеться на рослини. Жалко, жалко, що літо пішло. Жалко, що осінь, але кожен день осені наближає нас до весни. Сьогодні вже на один день чекати весну менше. І це класно, скажу я вам. Це теж цяцька висить. Поливалка для того, щоб там не рили землю павліни і не створювали, не створювали собі седалище. А ще я ось подумала раптом, от знов повернусь до теми вчителів. От якщо б мені в саду когось надо мною поставити, і щоб він мені кожен день розказував на планьорці, що я маю зробити з своїми квітами, як за ними маю доглядати, то чи отримувала б я задоволення від своєї роботи? Ні. Я б її сприймала як якесь рабство і хотіла б втекти з саду. Так само і з вчителями, і з лікарями. Отже, все, що знаходиться над творчою професією, має бути прибрано. В цьому я впевнена. Дякую вам за увагу.